У переддень двадцять п'ятої річниці проголошення незалежності України, знаменної події у багатовіковій історії національного державотворення, святкуємо День Державного прапора. Достойно свідчимо шану і повагу до борців за свободу, незалежність і територіальну цілісність, єднання суспільства у справі розбудови України як високорозвиненої європейської держави. Згадаймо основні віхи утвердження українського символу. двадцять другого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року законом про державний прапор Української Республіки було остаточно затверджено форму і його кольори. Ініціатором цього закону був перший український президент Михайло Грушевський. А потім були довгі десятиліття боротьби нашого народу за те, щоб український стяг зайняв належне йому місце і замайорів над усією Україною. двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року після провалу путчу в Москві група народних депутатів внесла синьо-жовтий український прапор до сесійної зали Верховної Ради. четвертого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року синьо-жовтий стяг було піднято над Верховною Радою. А двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Верховна Рада затвердила синьо-жовтий прапор як державний.
Пане голова районної державної адміністрації, почесна варта з нагоди підняття державного прапора України вистроєна. Начальник почесної варти капітан Бігун.
Вітаю особовий склад з Днем Державного прапора України.
Слава! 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 Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Хвилиною мовчання вшануймо світлу пам'ять героїв.
Сьогодні українські прапори майорять на військовій техніці, на блокпостах. І цим наш прапор, що ми підняли у Золочеві, і всіма прапорами, що майорять на адмінбудинках і оселях громадян, ми виявляємо солідарність з окупованими територіями, з військовими, що захищають Україну від російських окупантів. Прийміть щирі вітання святом. Нехай невичерпним буде у вас джерело віри, надії і любові до України, до рідного краю. Хай щастить вам у ваших добрих починаннях. Міцного здоров'я вам, благополуччя, миру, щастя, добробуту, всіляких гараздів. Слава Україні!
Шановна Золочівська громада, щиро вітаю вас з Днем Державного прапора України. Наш прапор – це є символ свободи і незалежності, це є символ слави і відродження України. Він пов'язує воєдино і трудові подвиги, і бойові перемоги, наукові досягнення і культурні також.
Мар'яну Володимирівну Марусин, народжену двадцять третього серпня двотисячного року, та Назарія Володимировича Савчука, народженого двадцять четвертого серпня двотисячного року.
Я спитала в лелеки, де найкращі Поля облітав я далеко, краще наших нема. Я спитала в синиці, де смачніше вода в українських криницях. Відповіла вона, хто найкраще співає, кличу я солов'я. Та хіба ж ти не знаєш, Україна моя.
Ще стоїть, росте дуб Маркіяна, ще Виговського Івана дуб стоїть, ще в Трипіллі б'ють фонтани, українська із всіх століть. Ще під крону свою кличе Хмельницького липа на раду, і криївок дух нам зичить від чужинців забрати владу, від України знамено всі вставаймо, як одно, народ у дзвони єдно се б'є, Україну боронити, щоб у злагоді нам жити, українство все встає, під України знамено всі вставаймо, як одно, народ у дзвони єдно се б'є, Україну боронити, щоб у злагоді нам жити, українство все встає.
Голуб – символ миру, Святого Духа.
У синє небо злітає літак, схоже на мрію, я скажу так. Сльози краплини твоїх сподівань сяють відлунням твоїх бажань. Відпускай легко минулий день, хай собі іде. Заспівай ноти нових пісень, бо це твоє, це твоє сонце, це твоє небо. All the magic world in your little house. Це твої мрії, all the magic dreams in your dreaming eyes.